Можна на півроку. Зараз я вам повідомлю ціну, зачекайте, будь ласка. Я ж можу продовжувати, правда?
Ну да. А чо ні?
Ну, типа, якщо в типа на 2 місяці був військовий, я можу продовжити на більше, правильно, якщо він заплатить. Там є така тема. Щас, де військ?
Да.
Щас я найду, у мене була ця тема, тобі скину, кстати.
Добре, ті. Чуєш? Ти мені скажи, як ти шукаєш типу по этому, бо я щось не можу їх знайти в списках.
Зараз скажу секунду, бо не все на купу, Медіса шукаю. Медіс, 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 Медіс. Блін, мені треба Медіса знайти. Як його знайти? Медіс Востат.
Чув?
А, почекай, 100К провадження військового.
Так, а підскажіть мені, будь
100К за кожен місяць поповнення. Не можна більше поновити, чим у людини було видано.
Да, не можна. На 2 місяці тільки.
Тобто в людини був військовий на 2 місяці, можна тільки на 2 місяці видати за 200 тисяч або на місяць за 100 тисяч за його бажанням.
Угу.
Я 200 тисяч. Дивіться, шановний, я так подивився, переглянув ще раз то повторно. Отже, 200 тисяч за 2 місяці.
Там уже ти по нормі скрафтиш зброю.
Да, більше неможливо видати вам.
А, окуляри я
Да, неможливо на 3 місяці, 4, 5, 6. Тобто максимально я можу видати на стільки, скільки, ну, скільки ви брали максимально. Тобто 2 місяці у вас було. Ну, така система у нас.
Давай. Ну, трошки не можу, знаєте, не дозволяє закон. Якщо можете з'їздити, я тоді почекаю вас тут. Давайте.
А, все, я здублював екран.
<clears throat> Добре, Віталій, що ти питався? Як я шукаю?
Я екран здублював. Чи гляну, чи в мене йде откат. Тоже сюди його перенести.
Що?
Добре, Віталій, дивися, там є.
Куди дивитися?
Ну, секунду.
Угу.
Віталя, дивись, у нас є така штука, як цей. Особові, боже, не особові справ, а шеврони працівників.
Ага.
Ні, не шеврони, облікові військові квитки. І туди просто вписуєш, типа, статік людини, по статіку шукаєш.
Я поняв. Покажи мені демку, включи. Я просто хочу глянути. Бо...
Ну от, я ввожу його статік, да, 94, 90.
Щас, почекай.
Да.
Заходжу. Де ти? Справа?
От ввожу статік я.
Ну. Бачу.
От, справа ввожу статік, бачу, облікові військові квитки. Заходжу, так роблю, копіювати, копіюю.
Угу.
То видав оцього такого себе тегаю.
Угу. Поняв, все, ти його. А, ну так я теж так шукаю. Якщо не нахожу, то що?
Ну то значить не було його в базі, поняв?
А база не чистилась?
Не знаю, може адміни, коли видавали як військові квитки, вони цей не писали.
А, поняв.
Бо так було.
А, ну
Якщо адмін видає, то він не писує сюди його.
Я поняв. Тоді що йому казати, що хай в адміна чекає?
Ну да.
Питає. Поняв. Ну я йому дав, він каже, як мені відпрацювати. Кажу, давай. Два кола эту, в кишечку нахуй.
Ну да, хай побігає трошки. Я не знаю, хоче звільнення, хай звільняється. Я буду говорити за те, щоб в сім'ї теж кікнуло, бо я не хочу таких людей, поняв.
Ну, Це ЧС. Чув? Це ЧС.
Ну то можеш просто заповнити, що ти там броніки собі делаєш, карабіни.
Я чув, що ЧС. Це, по-перше, порушення статуту ЮСАФ, поняв?
А,
Да.
А по-друге, це загальне порушення статуту.
Мгм. Я тобі щас скину.
Ну, це ТК, це Team Kill, come on, ну це вбивство, пороза, це криміналка.
А, ніхуя. На, я тобі скидаю його твінк, щоб ти знав. Денчик Такато.
О, є, взорвали, типа. Да, я вас слухаю. Мені. Ага. Все, все, ви тут. Документики я ваші бачу, добре, військовий квиточок вам видам. Скільки 60. 200 тисяч.
Да, тримайте. Я розумію, а у вас який ранг був? Мені, ну, да. Сьомий. Ну, все, сьомого, все правильно, на 2 місяці видається військовий. Та. Зараз я подивлюсь, секунду. О, па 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 па. Ну, я бачу КМБшка сьомий ранг, на 2 місяці військовий квиточок за 50 тисяч.